Псалом двадцять другий. Псалом Давида. Господь турбується про мене як пастир, я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною. Мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща, і твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять другий. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг. Інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними й повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивць і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів, адже багато запрошених та мало вибраних. Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові, і послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: Навіщо ви випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету.
Вони принесли йому динарій. А він каже їм: Чий це образ і напис? Відповідають: Кесаря. Тоді він каже їм: То кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові. Почувши це, ті здивувалися і, залишивши його, відійшли. Того дня підійшли до нього садукеї, які твердять, що не існує воскресіння, і запитали його, кажучи: Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай його брат візьме його дружину і воскресить нащадків брата свого. Було в нас семеро братів. І перший, одружившись, помер, не маючи дітей, залишив свою дружину своєму братові. Так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла й жінка. Тож котрого із семи буде вона дружиною у воскресінні? Адже всі мали її. У відповідь Ісус сказав їм: Помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої, бо по воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить: Я є Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, Богом не мертвих, а живих. І почувши це, люди були в захопленні з його вчення. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Він же сказав йому: Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи: Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому відказали: Давидів. Він каже їм: То як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи: Промовив Господь до мого Господа: Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Отже, якщо Давид називає його Господом, як він може бути йому сином? І ніхто не міг відповісти йому ні слова, тож від того дня ніхто більше не наважувався його запитувати.
Книга Буття, розділ сорок третій. У краю запанував голод. І сталося, коли закінчили споживати пшеницю, котру привезли з Єгипту, то їхній батько сказав їм: «Підіть знову і купіть нам трохи їжі».
Та Юда відповів йому, промовляючи: Рішуче заявив нам той чоловік, кажучи: Не з'являйтеся перед моїм обличчям, якщо вашого молодшого брата не буде з вами. Отож, якщо відпускаєш нашого брата з нами, то ми підемо й купимо тобі їжі. Якщо ж не відпускаєш нашого брата з нами, не підемо. Бо чоловік сказав нам, твердячи: вам не бачити мого обличчя, якщо вашого молодшого брата не буде з вами. А Ізраїль промовив: Навіщо ви мені вчинили зло, сказавши тому чоловікові, що у вас є брат? Вони ж сказали: Пильно випитував нас той чоловік і про наш рід запитуючи, чи ще живе ваш батько, чи є у вас брат. І ми розповіли йому згідно із цими питаннями. Хіба ж ми знали, що нам скаже: приведіть вашого брата? А Юда промовив до свого батька Ізраїля: Пошли хлопця зі мною, і встанемо та й підемо, щоб ми жили, а не повмирали, і ми, і ти, і наш маєток. Я поручаюся за нього, домагайся його з моєї руки. Якщо ж не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, матиму гріх перед тобою на всі дні. Адже коли б ми не зволікали, то вже вернулися б двічі. Та Ізраїль, їхній батько, сказав їм: Коли так, то зробіть ось що. Візьміть у ваші мішки з плодів землі і занесіть тому чоловікові дари – бальзам, мед, ладан, мирра, горіхи і мигдаль. А гроші візьміть вдвічі більше у свої руки. Гроші, що повернули у ваші мішки, заберіть назад із собою. Мабуть, це помилка. Тож беріть вашого брата, уставайте та й йдіть до того чоловіка. А Бог мій нехай дасть вам милість в чоловіка, нехай відпустить і того вашого брата, і Веніамина. А я, як був бездітним, так і залишаюся бездітним. Чоловіки, взявши ті дари, взяли у свої руки подвійно грошей і Веніамина, вони піднялися, пішли до Єгипту і стали перед Йосифом. Йосиф побачив їх і свого брата Веніамина і сказав тому, хто над його домом: Приведи людей в дім і заколи щось із худоби та приготуй, бо ці люди їстимуть зі мною хліб опівдні. І чоловік зробив так, як сказав Йосиф, і завів людей до Йосифового дому. А люди побачили, що їх завели до дому Йосифа, та й сказали: Нас привели через гроші, повернені раніше в наші мішки, щоби звинуватити нас і схопити нас і наших ослів, щоби зробити нас рабами. Тож вони підійшли до чоловіка, який був над Йосифовим домом, і біля дверей будинку звернулися до нього, промовляючи: Просимо, пане, ми раніше приходили купити хліба. І сталося, коли ми зупинилися для відпочинку та повідкривали наші мішки, аж ось гроші кожного в його мішку, наше срібло за вагою ми тепер привезли назад у своїх руках. Та й взяли ми із собою додаткові гроші, щоб купити хліба. Не знаємо, хто вклав гроші в наші мішки. А він їм сказав: Мир вам, не бійтеся, ваш Бог, Бог ваших батьків, дав вам скарб у ваші мішки, а ваше добре срібло я отримав. І вивів до них Симеона.
Він приніс води, щоби помити їхні ноги, і дав корму їхнім ослам. Вони ж приготували подарунки, поки не прийде Йосиф у півдні, бо почули, що має тут обідати. Йосиф увійшов до будинку, а вони принесли йому в дім дари, які тримали у своїх руках, і вклонилися йому обличчям до землі. Він же їх запитав: «Як маєтеся, чи здоровий, сказав їм ваш старенький батько, про якого ви говорили, чи ще живий?» Вони ж відповіли: «Твій раб наш батько здоровий, ще живий». А він сказав: «Благословенний той чоловік перед Богом». Вони ж, схилившись, вклонилися йому. Підвівши свій погляд, Йосиф побачив свого рідного по матері брата Веніамина і сказав: «Чи це ваш наймолодший брат, про якого ви говорили, що приведете до мене?» І сказав: «Нехай Бог помилує тебе, сину». Йосиф зворушився, бо стислося його нутро через його брата, і він готовий був заплакати. Та, вийшовши до іншої кімнати, заплакав там. А потім, вмивши обличчя, увійшов і, стримуючись, сказав: «Подайте хліб». Йому поклали окремо, їм окремо, і окремо єгиптянам, які обідали з ним, оскільки єгиптяни не можуть їсти хліб разом з євреями, бо для єгиптян це огидно. Тож вони сіли перед ним, первенець згідно зі своїм старшинством, а молодший згідно зі своєю молодістю. І дивувалися чоловіки, кожний перед своїм братом. Страви носили від нього до них, а порція для Веніамина була більша від порцій усіх, уп'ятеро більша, ніж їхні. І вони пили і понапивалися з ним. Книга Буття, розділ сорок четвертий. А тим часом Йосиф наказав тому, хто над його домом, говорячи: «Наповніть мішки людей поживою, скільки лише можуть підняти, і вкладіть гроші кожного зверху в його мішок, а в мішок наймолодшого покладіть мою срібну чашу та ціну за його пшеницю». Усе відбулося згідно з наказом Йосифа, так, як він сказав. Настав ранок, чоловіків відпустили їх та їхніх ослів. І коли вони вийшли з міста, але ще не відійшли далеко, Йосиф сказав тому, хто над його домом: «Устань і наздоганяй чоловіків, дожени їх і скажи їм: навіщо ви відплатили злом за добро, навіщо ви вкрали мою срібну чашу? Хіба це не та, з якої мій володар п'є? Він же в ній займається ворожбою, ви зробили зло, отаке вчинивши». Знайшовши їх, той виказав їм ці слова. Вони ж відповіли йому: навіщо володар говорить такі речі? Неможливо, щоб твої раби вчинили згідно із цими словами. Якщо ми з ханаанської землі повернули тобі гроші, котрі знайшли в наших мішках, то як же ми могли вкрасти срібло чи золото з дому твого володаря? У кого тільки з твоїх рабів буде знайдена чаша, той нехай загине, а ми станемо рабами нашого володаря. Він же промовив: тож тепер, як ви кажете, так нехай і буде. В кого тільки буде знайдена чаша, той стане моїм рабом, а ви будете невинні.
І кожен поспішно стягнув на землю свого мішка, і кожен відкрив свій мішок, а той шукав, почавши від старшого, доки не прийшов до наймолодшого, і знайшов чашу у Веніаминовому мішку. І вони розірвали на собі одяг, і кожен з них поклав свій мішок на свого осла, і вони повернулися до міста. І Юда та його брати ввійшли до Йосифа, коли він ще був там, і попадали перед ним на землю. А Йосиф їм сказав: «Що ж це за вчинок ви зробили? Невже ви не знали, що такий чоловік, як я, займається ворожбою?» Юда ж сказав: «Що відповімо володареві, або що говоритимемо, або чим оправдаємося? Адже Бог виявив несправедливість твоїх рабів. Ось ми, раби нашого володаря, і ми, і той, у кого знайшлася чаша». Та Йосиф сказав: «Не може бути, щоб я вчинив за цим словом. Чоловік, в якого була знайдена чаша, він буде моїм рабом. Ви ж безпечно вирушайте до вашого батька». Юда ж, підійшовши до нього, сказав: «Володарю, я благаю, дозволь твоєму рабові промовити слово до тебе і не прогнівайся на свого раба, адже ти другий після фараона. Володарю, ти запитав своїх рабів, кажучи, чи маєте батька або брата? І ми сказали володареві: є в нас старий батько і дитина його старості, наймолодший у нього. Його брат помер, і він один залишився у своєї матері, тож батько полюбив його. Ти сказав своїм рабам: приведіть його до мене, і я подбаю про нього. Та ми відповіли володареві: не може юнак залишити батька, бо коли залишить батька, то той помре. Ти ж сказав своїм рабам: якщо ваш наймолодший брат не прибуде з вами, вам не бачити більше мого обличчя. І вийшло так, що коли ми прийшли до твого раба, нашого батька, то сповістили йому слова володаря. І наш батько сказав нам: ідіть знову і купіть нам трохи хліба. Ми ж відповіли: не можемо піти, але підемо тільки тоді, коли наш наймолодший брат піде з нами, оскільки не зможемо побачити обличчя того чоловіка, якщо наймолодшого брата не буде з нами. Тож наш батько, твій раб, сказав нам: ви знаєте, що двох синів мені народила дружина, і один пішов від мене, і ви сказали, що звір з'їв його, і я його більше ніколи не бачив. Тому, якщо заберете і цього сперед мого обличчя, і скоїться йому лихо в дорозі, то смутком зведете мою старість до аду. Тепер же, якщо йду до твого раба, нашого батька, і юнака з нами нема, а душа того прив'язана до його душі. І станеться, коли він побачить, що з нами немає юнака, то помре, і твої раби горем зведуть старість твого раба, а нашого батька до аду. Оскільки твій раб одержав юнака від батька зі словами: якщо не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, то матиму гріх перед батьком на всі дні життя. Тому нехай тепер залишиться твій раб замість хлопця рабом володареві, а юнак нехай йде з братами. Бо як піду до батька, коли з нами немає юнака, хіба для того, щоби побачити нещастя, яке спіткає мого батька?